Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю всіх з початком нового року. Хто дивиться в грудні ще це відео, обов'язково підготуйтеся, обов'язково подивіться відео своє на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І взагалі всі свої відео дивіться на три основні знаки: на ваше сонце, на ваш асцендент і також, е, на той знак, де у вас знаходиться місяць, тому що він у нас також є дуже-дуже сильно важливий. Ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку, і всі три знаки абсолютно безкоштовно ви можете розрахувати в інтернеті. Я вже говорила, що у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік буде дуже важливий, він буде приносити нам результати, буде приносити нам урожай, тому е, я надіюся, у вас у січні місяці вже буде готовий план, особливо ви, діви, ви любите складати плани, ви любите конкретність, ви любите чіткість, щоб все було розписано, щоб все було по полочках, тому тут можете навіть м, підготуватися так конкретно. Так, сьогодні у нас буде розклад незвичайний, всього лише на двох колодах таро і оракулі, звичайно, але я буду викладати більше карт для того, щоб ми краще зрозуміли взагалі, що вас чекає у січні місяці, тому що я зараз знаходжуся не вдома, а на відпочинку і з таким прекрасним видом, з пальмами знімаю вам це відео. Так, ну що ж, обов'язково всі, хто не підписані, я вас попрошу зараз підписатися на канал, обов'язково подивіться відео свої, які вже є на каналі, так, ставте лайки і пишіть коментарі, тому що це дуже важливо, я вам буду дуже вдячна, адже це розвиток мого YouTube каналу. Так, ну що, поїхали. Перша карта для Діви. Діви. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року. О, <laughs> подивіться, це ваша карта. Король Пентаклів вам випадає. Король Пентаклів – це у нас діви, козороги або е, тільці, що можуть бути. І це одразу карта говорить про те, що ви себе будете почувати в своїй тарілці. Ви себе будете почувати дуже добре у січні місяці, і дуже важливими для вас будуть ваші ресурси і ваші фінанси. Складайте собі взагалі фінансові плани, і е, ви маєте розуміти, так, куди ви е, йдете далі саме у фінансовому плані. Ви маєте також, я як тільки сідаю знімати відео, зразу всі під мій балкон, і всім зразу треба говорити. Ем, так, король Пентаклів. Е, це може бути чоловік. У ваше, у ваше життя може прийти такий чоловік, який буде допомагати вам розбиратися з фінансами з якимось, або він буде займатися чимось стабільним, так, він може займатися якимось е, е, їдою, наприклад, там, або тому що це все, що енергія, так, це може бути енергія грошей, це може бути матеріальна енергія там, їжі, наприклад, чи це може бути якась, якась нерухомість, все те, що стабільне і те, що ми вживаємо кожного дня.
Так, і е, отут цей король Пентаклів, він, по-перше, для всіх чоловіків дів говорить про те, що ви себе будете почувати дуже-дуже добре е, забезпеченим взагалі, так, тому що це ваша карта, і подивіться, скільки у вас тут, от, ви прям е, стоїте з таким дуже-дуже довольним лицем, і все у вас є, і стабільність у вас є, так, тут і урожай на задньому плані, і дім на задньому плані. Так, і ще карта для Діви. Сама в нас випала. Так, п'ятірка мечей. П'ятірка мечей говорить про якісь, можливо, конфлікти, недомовленості, так, з якимось людьми. Ви не зможете ем, тут доказати свою думку, тому що кожен буде стояти на своєму, так. І е, навіть тут, ви знаєте, не потрібно розраховувати на інших людей, розраховуйте тільки на себе. Тільки ви зможете вирішити якісь ваші питання. П'ятірки – це завжди кризові карти, і вони завжди говорять про те, що тут потрібно пройти якийсь урок, якусь трансформацію, чомусь навчитися. І більше того, треба зробити оцей от перший крок, тому що якщо не ви, ніхто вас звідти не витягне. Це можуть бути якісь десь з кимось суперечки. Ви можете просто так, якісь, якісь конфлікти біля вас можуть бути. Е, можливо, цей король Пентаклів буде вирі... допомагати вам вирішувати, так, оці конфлікти. Е, П'ятірка мечей може бути поганий стан здоров'я, тому тут слідкуйте взагалі за своїм здоров'ям, не перенапружуйтеся і висипайтеся тут дуже добре. Е, і ще п'ятірка мечей у нас це взагалі, так, коли карта говорить про те, що, можливо, інколи потрібно уступити, тому що якщо ви будете до кінця стояти на своєму, ви просто залишитеся тоді один. І отут вам треба вибирати, так, вам, вам підходить такий варіант подій чи ні. От ви хочете, якщо ви хочете залишитися от спеціально прямо один, для того, щоб наповнитися там енергією, може у вас асцендент в рибах, наприклад, так, і ви, вам потрібен час наодинці. Тоді ви тут можете вибрати такий перебіг подій, стійте на своєму, вас просто всі самі покинуть. Так? Але якщо вам потрібна команда, то тут потрібно навчитися комунікувати. Так, і ще карта для Діви. Ой, рицар кубків, скоріш за все, ви будете миритися, скоріш за все, ви будете робити, або до вас будуть приходити з подарунками. Подивіться, тут рицарі – це завжди у нас рух, це завжди якийсь прогрес у вас іде. І тут у вас кубки – це саме якийсь подарунок, це якась оферта, хтось вам буде щось пропонувати, може приїхати до вас в гості, або ви будете тут, можливо, так, в якійсь кризі, якийсь із ваших друзів буде вас підтримувати. Також рицар кубків для дівчат особливо, це може бути такий от кавалер на білому коні. Так, в цій, в цій колоді він у нас на такому на киті. Але, так, кіт, кіт чи як, як ця тваринка називається, не знаю. От, ем, І рицарь кубків, він завжди дуже хороші робить жести, дуже гарні робить жести. Але потрібно дивитися саме на якісь конкретні потім дії, тому що жест – це одне, так, якщо до вас хтось приходить, так, вам щось пропонує, вам слова все одно потрібно провіряти, тому що тут може бути дуже багато слів. З одної сторони, це вас може заспокоїти, з одної сторони, це вам може допомогти, але з другої сторони, якщо ви хочете щось конкретного, а ви захочете щось конкретного, бо ви діви, то тут потрібно буде, знаєте, трішки почекати і подивитися, як людина далі себе буде поводити, тому що може бути дуже багато обіцянок. І по рицарю кубків це може бути кудись, кудись поїздка якась любовна, яка вас, наприклад, там виведе з цієї п'ятірки мечей. Або може бути статися ось ця п'ятірка мечей в поїздці любовній, так, де вам ем, щось не сподобається, буде якась така маленька сварочка. І е, це також перебіг взагалі подій, так, будуть справи розвиватися, але не дуже швидко. Не можна вам біжати, не можна вам спішити. Так, і ще одна карта для Діви. Ой, вісім кубків, подивіться, ви готові звідкись піти, ви готові щось покинути, але ви ще поки що бачите, тут от саме в цій колоді ви сидите, ще чекаєте. Позаду вас є прекрасна радуга, так, яка вже видніється, і в принципі вам ви, ви бачите свій фокус, ви бачите, куди вам потрібно йти, і вісім кубків – це часто у нас такі карти, коли говорять, знаєте, вісім – це взагалі якесь рішення, от має бути прийняте у вас якесь рішення, якесь уже ви дійшли до якогось ліміта. І по кубкам ви тут готові щось залишити. Залишити роботу, залишити е, там свою кохану людину, можливо, залишити е, місце, де ви проживаєте. Отут якраз таки, можливо, вам хтось буде щось пропонувати набагато краще для вас, і ви на це погодитеся. Але от сядьте і подумайте, оцініть все те, що ви вже втратили, так, і не тримайтеся за те, що може там ще якийсь один кубок може у вас бути повний, хоча тут у нас уже, в принципі, всі розлиті. Так, е, якийсь один кубок може бути ще повний, але воно того не варте, тому що якщо ви себе погано почуваєте в пространстві, з людьми якимись, не стійте там, ідіть далі, ідіть щось змінювати. Це завжди ця карта так говорить. Так, карта для Діви на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, вісім жезлів, от, дивіться, ви приймаєте це рішення, ви рухаєтеся вперед, і це карта польоту, це карта швидкості. Отут у вас вже все, як тільки ви приймаєте це рішення йти геть, у вас одразу події закручуються, дуже багато новин, тут може бути дуже багато справ, тому краще все планувати. І ви будете, знаєте, от це може бути якісь документи вам приходити, хтось вам може телефонувати, ви, треба вам і тут поговорити, і там поговорити, тут вирішити, тут вирішити. І краще тоді це все записувати собі, так? Тому що це дуже швидка реакція у вас має бути. Це дійсно може бути кудись або дорога, або політ у якийсь, якийсь в іншу країну, наприклад. Але е, жезли в свої руки ви візьмете, так? Енергію. Жезли у нас це енергія фізична. Так, і ще карта для Діви.
Ой, і до чого вона вас приводить? Подивіться, імператриця. Імператриця – це достаток. По-перше, тут потрібно подумати про себе. Неважливо, чоловік чи жінка, вам потрібно вкласти гроші в свою красу, у свій комфорт, побалувати себе чимось, так, дати собі якийсь відпочинок. Тут може з'явитися у вас якась ідея, яку ви будете виношувати. Або ви може, хтось може дійсно завагітніти, так, це імператриця дає дуже хорошу вагітність. А може, у вас давно не було, так, ви давно стараєтеся, давно не могли завагітніти, і зараз, нарешті, так, по, е, по цьому по рицарю кубків ви завагітнієте і навіть знати про це не будете, тому що по вісьмірці кубків ви скажете, е, ладно, це вже і, вже і не треба, вже і не хочу, е, наприклад. От, але тут буде якась, знаєте, якась така ідея, тут буде якийсь, ем, якась енергія, вона у, у вас всередині з'явиться, і її потрібно буде реалізувати обов'язково по імператриці. Це дуже хороша карта на достаток, це дуже хороша карта на взагалі на здійснення якихось своїх мрій. До жінок прислухайтеся, тому що вони тут будуть вам давати хороші дуже сильно поради. З мамою, можливо, тут потрібно буде або кудись полетіти, поїхати, чи вирішити якісь питання по імператриці. І чоловіки, ви можете собі таку жінку зустріти. І вона дуже сильно, до речі, подібна на королеву Пентаклів, тому що вона також, ем, імператриця, це завжди така енергія, коли от ем, вже досягли чогось, мають конкретний статус ці люди, так, вони цінять себе, вони знають, чого вони варті, і вони не дозволять, так, підійти до себе будь-кому. Отут прям, якщо з імператрицею працювати, з нею потрібно от її увагу, її повагу потрібно заслужити. Тому це може бути навіть якась у когось начальниця, так, або якась подруга нова. Тримайтеся її, тому що вона дуже сильно ресурсна. Так, і ще карта для Діви на січень двадцять п'ятого. Ой, ну подивіться, туз, туз пентаклів. Це пентаклі, це ж ваша стихія, це ідея, це знову ж таки народження, так, чогось нового. Тут уже щось проросло, вам всього лише достатньо посадити це в землю, так, ростки вже пустило. Це вам хтось може пропонувати якийсь бізнес, якусь нову роботу. Гроші до вас можуть прийти також поряд з імператрицею, так, ви можете кудись поїхати, навіть ці гроші забирати, або вам ви кудись по роботі полетите, так, і вам дуже добре за це заплатять. Туз пентаклів – це початок якогось може бути, так, початок якоїсь нової справи, навчання. Тут у вас навіть може бути, якщо це навчання стосується бізнесу, так, підвищення якоїсь кваліфікації тут може бути. А, і чи, чи можливо ви захочете комусь подарувати якусь свою ідею? У вас буде от тут перший крок, тузи – це завжди у нас перший крок. Так, і остання карта. Дуже добре у вас закінчується розклад.
Закохані. Ну і все, прекрасно. Закохані, подивіться. Поєднання двох людей, поєднання двох сторін. Ви приймете цю пропозицію, якщо вона вам буде приходити, ви е, можете тут навіть так в, вашу пропозицію приймуть. Якщо ви її будете пропонувати, ви зможете домовитися. По е, закоханим, це, це старший аркан, тут може навіть якийсь нов, новий любовний початок у вас статися. Так? Це може бути дуже хороша дружба е, з цією імператрицею, наприклад. Чи ви себе відчуєте імператрицею, ви себе відчуєте просто, знаєте, в таких наповнених дуже сильно енергіях. По закоханих тут, можливо, якщо вам потрібна якась допомога, то звертайтеся до третьої людини, яка буде вас зводити. Так? Вона оці дві сторони, вона буде зводити. Чи, можливо, ви будете в такому, так, в, в, в такій ролі. Так, це якісь ріелтори, можливо, так, і тут дуже хороші тоді пропозиції. Це можуть бути е, там адвокати якісь, всі ті, хто стоять посередині, і вони між двома сторонами. Так, оракул для Діви на січень дві тисячі двадцять п'ятого. Ой, трансформація і зміни. Прийшов час змінювати своє життя. Подивіться, ви виходите з темної сторони, ви йдете в світло, і вас уже тут зустрічають. І знову ж таки, жезли у ваших руках. Оце рішення, яке ви маєте прийняти, воно має бути вашим. Так, може на рахунок цього рицаря кубків це буде якесь рішення, що ви будете готові залишити цю людину. І ще. Так, водяна магія. Водяна магія говорить про те, що вам потрібно бути біля води, емоції у вас будуть дуже сильні, включайте свої емоції, показуйте свої емоції, проявляйте їх. Бачите, подивіться, можливо, таки водою вам тут потрібно, коли ви вмиваєтеся, то приговорюйте, що ви змиваєте з себе весь бруд, оцю всю трансформацію, так, щоб скоріше пройти. Можете в душі з сіллю помитися, також змиваючи себе весь негатив. І оце прям конкретно весь січень місяць ви можете собі робити для того, щоб краще себе почувати. Так що так, дорогі діви, не переживайте за, за ваші трансформації, вони стануться обов'язково. І ви тут виходите на дуже-дуже хороші енергії. Я вас вітаю. Дуже добре, у вас починається новий рік. Ну що ж, ми побачимося в наступних відео. Па-па!